Виїжджати, звісно, варто, бо там нема що робити. Ні газу немає, ні світа не буде, ні моста не буде. Потім хто, ніхто не буде нічого везти. А як? Прийшла, зібрала сумки, що необхідне. Прийшла, людина записала, приїхав автобус, нас привезли, тут все оформили, дали допомогу нам і везуть додому. Кому нема де жити, дають житло, кому хто родичі забирають.
У мікрорайоні проживають близько тисячі вісімсот людей. На момент зйомок із острова вивезли понад трьохсот, серед них чимало літніх і маломобільних.
Мне было проблематично спуститься.